Після того, як українські силовики звільняють території Луганщини та Донеччини, за справу беруться рятувальники. Розпочинається відновлення систем життєзабезпечення, інфраструктури, очистка території від вибухонебезпечних предметів. За весь час роботи рятувальних служб у звільнених від терористів на Донбасі містах розібрані завали дев'яноста дев'яти будинків. Від сміття та барикад розчищено сто вісімнадцять кілометрів вулиць та доріг. А піротехніки обстежили більше тисячі гектар території. У Де Ес Ен Ес кажуть, фахівці постійно наштовхуються на небезпечні знахідки, які залишили по собі терористи.
Тільки за минулу добу було виявлено, вилучено і знешкоджено шістдесят сім одиниць боєприпасів.
Піротехніки також обстежують водойми Донбасу та проводять підводне розмінування. На Донеччині вилучили та знешкодили вже чотирнадцять тисяч одиниць боєприпасів, на Луганщині – понад три тисячі. Окрім безпеки українців на Донбасі, бійці Де Ес Ен Ес також допомагають з доставкою гуманітарної допомоги.
Починаючи з шостого липня, наші рятувальники доставили на схід більше двох тисяч тонн гуманітарної допомоги.
Також з місцевим населенням працюють психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Адже, кажуть фахівці, психологічна допомога жителям Донбасу, які тижнями були під обстрілами, дуже необхідна.